Новини на першому інформаційному.
Олімпійський урок
Кілька сотень юних житомирських спортсменів стали учасниками яскравого спортивно-театралізованого свята «Олімпійський урок». На Соборному майдані свої таланти показували легкоатлети, велосипедисти, боксери, футболісти, каратисти, майстри спортивної аеробіки, фехтування та багатьох інших видів спорту. До показового виступу спортсмени готувалися дуже ретельно. Танцюристи Ліза та Артем кажуть, для такої справи не шкодували ні сил, ні спеціального взуття, у якому можна займатися виключно на паркеті. Впродовж тижня вони вивчали комбінації і відшліфовували рухи.
Підготовувались протягом неділі кожну, кожен день по дві-три години. Прогулювали школу, довелося.
Для того, щоб підтримати і оцінити уміння спортсменів, на площі зібралися школярі, учителі, а також керівництво міста та області. Голова облдержадміністрації каже, що цьогоріч до двадцяти трьох мільйонів гривень, які призначалися на розвиток спорту, із обласного бюджету додатково виділили ще одинадцять мільйонів.
Це юнаки і дівчата, спортсмени, які про найкраще для спільного розвитку фізкультури і спорту. Дякую за увагу. Дорогі дівчата, дванадцятий рік, рік особливого бурхливого розвитку олімпійського руху, фізкультури і спорту.
Наступного року пообіцяв виділити ще більше.
І ми, уже готуючись до цього, у чотири рази збільшили фінансування із бюджету області на розвиток фізкультури, спорту і олімпійського руху.
Батьки спортсменів новині зраділи, адже досі більшість поїздок на змагання оплачують самостійно. Але кажуть, у влади просять небагато.
Нам бы хотя бы выделили хороший зал для тренировок. Нам и этого было бы достаточно и хорошо. Нам не хватает большого, большого зала для тренировок. Вот в других городах есть.
На олімпійському уроці побував і олімпійський чемпіон Валерій Борзов. Спортсменам він побажав сил і закликав завойовувати світові нагороди.
А ми чекаємо олімпійських чемпіонів з Житомирщини. П'єдестали вільні, місця вільні. Будь ласка, займайте їх і вшановуйте свою область, і несіть авторитет нашій державі Україна.
Оксана Трокос, Володимир Жабровець, Перший Житомирський інформаційний портал.
Новини на першому інформаційному.